Правоохоронці Львівщини викрили діяльність ще однієї нарколабораторії, яка труїла наших громадян. Організував бізнес львів'янин, залучивши до нього ще шістьох мешканців нашої області та жителя Черкас.
Зловмисники розповсюджували свою продукцію у різних регіонах України. За попередніми даними, їх щомісячний прибуток становив до 2 мільйонів гривень. Правоохоронці провели одночасні обшуки у приміщеннях фігурантів та їх транспортних засобах, а також були обшукані приміщення нарколабораторій.
Поліцейські встановили, що фігуранти придбали обладнання для штучного вирощування елітних сортів коноплі. Також вони викрили двох складменів, а саме осіб, які за місцем свого проживання зберігали ці заборонені речовини. Поліцейські також встановили основних клієнтів ділків, яким фігуранти збували товар оптовими партіями. Також було проведено низку обшуків за місцями проживання фігурантів та у їхніх автівках.
Вилучено обладнання для виготовлення та фасування наркотичних речовин, понад 30 кг канабісу, близько 400 рослин коноплі, комп'ютерну техніку, автомобілі, готівку та інші докази протиправної діяльності фігурантів.
Руки за голову, руки за голову. Контролюй.
Орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів та сировини для їх виготовлення за цінами чорного ринка складає понад 40 мільйонів гривень. Фігурантам оголошено підозри та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі тривають слідчі дії з метою встановлення можливих спільників затриманих осіб.